Перший день форуму видавців у Львові, і що я встигла накупити, давайте дивитися. Доторк злості Скарлетт Сент-Клер, це в нас Гадес і Персефона цикл, і, власне, це такі доволі невеличкі книги, які час від часу класно прочитати, щоб десь відволіктися. Відьма в мені Люсі Джейн Вуд, і це в нас новинка від ка ес де, це дуже мила осіння новинка, я б сказала, мені дуже бракує насправді якихось осінніх книг. Тут вона що зовні осіння, що всередині. Все, що я прочитала з анотації, це те, що тридцятирічна відьма працює в лондонській книгарні. І, в принципі, більше мене нічого не цікавило, я зрозуміла, що я хочу почитати цю книжечку. Також новинка від ка ес де, це в нас Ві Кіланд Босмен. Це має бути щось офісне, щось гаряче, щось цікаве, щось дуже маленьке. Ебігейл Овен, ігри, у які грають боги. Я купилася на <laughs> просто оце, тому що воно дуже красиве. Тут зріз, там ще всередині в нас е, також прекрасний форзац, який, власне, ми зараз і відкриємо. Погляньте. Треба ще щось <laughs> говорити. Як і в це, в принципі, Хлої Волш, «Захопити тринадцятого». Від неї настільки всі в захваті, а тут я нагадаю, перепрошую, тисяча сторінок, що, ну, я просто мушу це прочитати і переконатись сама, чого ж воно настільки, ем, настільки має е, шалені відгуки, всі в захваті від цієї серії. І такими були мої книжкові покупки на форумі у Львові. Загалом найбільше я ходила туди за ностальгією, за цим вайбом Львівського книжкового форуму. Якщо бували, то, напевно, точно знаєте, він зараз просто такий, який був ще до дві тисячі двадцятого року, і це просто прекрасно.